Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Отож, сьогодні у нас тема про номерні знаки червоного кольору. Е, про що саме? Ми будемо розмовляти про автомобілі, які, відповідно, ще не є на реєстрації е, в Україні, тобто автомобілі, які були тільки пригнані, в народі свіжо пригнані автомобілі, е, і автомобілі, які, можливо, куплені або придбані в автосалоні і ще не набули реєстрації в Україні. Поговоримо саме про документальне оформлення, про найбільш поширені помилки і е, проблеми при оформленні таких транспортних засобів, і якби як уникнути таких проблем, щоб оформити такий транспортний засіб у себе у сервісному центрі по місцю без проблем. Отож, червоні номерні знаки, так звані транзитні номерні знаки, отримують автомобілі, які ще не набули першої реєстрації в Україні. Колись давненько вже було таке, що ви, коли купували автомобіль, скажімо, який вже на реєстрації, вам доводилось знімати автомобіль з реєстрації і ставити на реєстрацію. Була така послуга, вам пригадуєте. Тобто ем, продавець знімав у себе автомобіль з реєстрації, а на автомобіль надавали червоні номерні знаки, і тоді ви їхали у себе, скажімо, у сервісний центр, і там уже ставили його, фактично реєстрували його на себе і отримували номерні знаки відповідно свого місця проживання, своєї області фактично. Зараз цієї послуги фактично немає, хоча офіційно автомобіль з реєстрації можна зняти, але якщо ви зустріли автомобіль з червоними номерними знаками, однозначно, що це автомобіль, який тільки що або нещодавно приїхав в Україну для продажу, або хтось пригнав його конкретно для себе, або це новий автомобіль, який тільки що придбали в автосалоні, і власник ще не встиг його, ну, якби зареєструвати у сервісному центрі на себе. Тому на сьогодні залишається варіант тільки номерних знаків, яких автомобілів тільки приїхали з-за кордону, новий, або автомобіль, який був у використанні, і він ще не набув реєстрації власника. Отож, тепер невеличка довідка по документах, які отримує покупець в разі купівлі автомобіля, е, який є так, так званий в народі свіжо пригнаний. Хоча до свіжого там ще може бути доволі далеко, і там може бути до, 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 досить несвіжо. Але е, коли ви знайшли для себе автомобіль, і здебільшого автомобілі, які продаються у нас на ринку продавцями через авторія, площадки, автобазари, тобто це все автомобілі, яких дев'яносто дев'ять відсотків пригнані і розмитнені на фірму. В кінцевому результаті, якщо ви захочете придбати цей автомобіль, ви надаєте продавцеві свої, ну, не реквізити, свої е, паспортні дані. Фотографії, паспортна прописка, ідентифікаційний код, ай ді-карта та додаток.
Продавець надає ці ваші дані уже фірмі, через яку відбувалося розмитнення цього транспортного засобу, і вам видають договір купівлі-продажу. Отож, коли ви знайшли для себе автомобіль, він розмитнений на фірму, він з номерами іноземного походження е, іншої країни, е, ви надаєте свої паспортні дані і вам надають договір купівлі-продажу і ще перечень документів. Давайте детальніше, які документи ви отримуєте, коли продавець, коли ви придбали для себе автомобіль. Отож, договір купівлі-продажу, він буде складатися з чотирьох фактично документів, чотирьох листків А четвертого розміру, щонайменше, і буде складатися з чотирьох складових, так би мовити. Перший – це договір купівлі-продажу, в якому прописані права та обов'язки обох сторін щодо покупця та продавця фірми. Друге – це е, акт огляду транспортного засобу. Третє – акт прийому передачі. І четверте – це акт технічного стану транспортного засобу. Перед тим, як ви випишете договір купівлі-продажу на автомобіль, потрібно буде зробити, і це або зробить покупе, продавець уже, перепрошую, в момент того, як автомобіль буде віддаватися вам, або ще перед тим сертифікат відповідності. Сертифікат відповідності і його номер. Сертифікат виглядає як щонайменше два листки А чотири, один з яких має спеціальну е- державну таку форму з голограмою, е- про відповідність транспортного засобу стандартам е- безпеки, скажімо, України. Світлові прилади, відбивачі, е- колеса. Е- автомобіль заїжджає на відповідну сервісну станцію, в якій визначають, чи відповідає цей автомобіль стандартам України. Ну, це обширна тема, про сертифікат відповідності не будемо розмовляти багато, ви і так в коментарях напишете, я знаю, що на сертифікаті під час виготовлення сертифікату не роблять нічого. Насправді це так, якби ніхто не виправляє недоліків автомобіля, що, скажімо, в Сполучених Штатах Америки позаду у вас встановлені е- сигнали повороту червоного кольору. І такі автомобілі загалом не можуть пройти сертифікацію, хоча в нас все гаразд і все проходить. Е, отож, номер сертифікату відповідності буде уписаний у договірі купівлі та акті прийому передачі транспортного засобу, тому перед тим, як ви випишете договір купівлі, на автомобіль має бути зроблено сертифікат відповідності, про який я щойно розповів.
І, відповідно, вам потрібно буде до цього пакету документів мати ще наступні, такі як, перше, це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу за кордоном. Воно виглядає абсолютно довільно в різних країнах. Скажімо, у нас це пластиковий, е, такий е, пластиковий виріб, всім вам знайомий. Е, десь схожий по вигляду, е, свідоцтво про реєстрацію схоже у Голландії, Нідерландах, в Норвегії, скажімо, це цілий листок А чотири. І, відповідно, в кожній країні він різного розміру, різного стандарту. Але він у вас має бути, якщо ви пригнали автомобіль за кордону. Друге, це інвойс, тобто сума, за який було придбано автомобіль за кордону, листочок А чотири між двома сторонами, продавцем автомобіля фактичним за кордону і покупцем або людиною, яка приганяла цей автомобіль, скажімо. Третє – це документи з митниці. Декілька листків також А чотири формату, в якому вказані розміри, габаритні транспортного засобу, податкова вартість, вартість, за яку приїхав автомобіль, і з печатками митниці. Загалом це увесь перелік документів для того, щоб ви змогли успішно зареєструвати транспортний засіб у сервісному центрі. Наступними кроками у вас будуть зайняти живу чергу, як воно здебільшого зараз є, для того, щоб пройти експертний огляд у сервісному центрі, для того, щоб експерт перевірив відповідність усіх номерів та агрегатів щодо транспортного засобу, і потім вже взяти талон для того, щоб пройти реєстраційні дії, заповнивши і заплативши за послуги сервісного центру бланк, номерний знак, отримати свої номера, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і зареєструвати автомобіль в Україні. Тепер давайте детальніше поговоримо про основні проблеми, які трапляються при оформленні транспортного засобу. Отож, перше, коли оформляється договір купівлі і ви придбали автомобіль на площадці чи на авторинку, і вам надали увесь перелік документів, про які я щойно говорив, ніхто зазвичай ніколи не вказує в акті огляду, в акті прийому передачі транспортного засобу, не вказує номер двигуна. І трапляється доволі так часто, що по бажанню експерта, який оглядає вже автомобіль у сервісному центрі, він може, відверто кажу, може захотіти, в нього може з'явитися бажання, е, все-таки знайти цей номер двигуна, вписати його в свій, ем, свою експертну оцінку, в акт оцінки транспортного засобу, перевірки експертного огляду. І в результаті, коли ви будете ставити, реєструвати автомобіль уже в сервісному центрі, вам скажуть: слухайте, а у вас тут в акті огляду не вказаний номерний знак в договірі купівлі-продажу. Прохання, будь ласка, переробіть цей документ. І вам доведеться знову ж таки звертатися в ту фірму чи до того самого продавця для того, щоб цей номер все-таки вписали. Це не обов'язково, таке трапляється не завжди, але, як і багато з обговорених сьогодні моментів, проблем, які трапляються, це від бажання і настрою працівників сервісного центру. Якось так. Якось так. І доволі часто ця проблема трапляється саме з електромобілями, тому що навіть доволі часто сам експерт по місцю у сервісному центрі не знає, де у цього автомобіля може бути е, номер електродвигуна. І трапляється воно так, тому що е, як він має це зробити, якщо він не знає, де, де номер. А інше питання, якщо цих двигунів у автомобілі електро декілька. В цьому випадку для експерта це доволі патова ситуація. Друге, і, мабуть, одне з найголовніших. Якщо ви подаєте свої документи для оформлення, ну, коли придба... коли купуєте автомобіль, вам потрібно перевірити усі свої дані, кожну букву, цифру, щоб не було жодної помилки. Тому що при найменшій відсутній букві, цифрі, неправильно вказаному прізвищі, хоча б на одну букву, вам буде відмовлено в реєстрації. Відповідно, вам знову ж таки доведеться звертатися до продавця, і він буде переробляти для вас договір купівлі, передавати, як воно прийнято вам по пошті, що ви змогли в сервісному центрі вже е, е, його зареєструвати без проблем. Але зважайте на це, на це всі речі, на ці, ці речі обов'язково, тому що м, ви просто втратите час і електронну чергу, якщо там буде помилка і ви не зможете зареєструвати автомобіль. Найцікавіший е, пункт – вартість транспортного засобу. Е, якщо ми говоримо про електроавтомобілі, це автомобілі, від яких не сплачується пенсійний, так званий пенсійний фонд при першій реєстрації. Проте всі інші автомобілі, окрім вантажних автомобілів при першій реєстрації, принаймні, сплачується пенсійний фонд при першій реєстрації. Тобто, окрім вартості експертного огляду, який вам потрібно заплатити, послуг сервісного центру, номерних знаків, вам потрібно буде оплатити і податок пенсійного фонду при першій реєстрації транспортного засобу в Україні. Якщо вартість транспортного засобу складає до чотирьохсот дев'яноста дев'яти, грубо кажучи, до п'ятисот тисяч гривень, цей податок складає три відсотки. Якщо податок від п'ятисот тисяч до майже дев'ятисот тисяч гривень, цей податок буде складати чотири відсотки. Якщо це більше, ніж дев'ятсот, майже дев'ятсот тисяч гривень, тоді це п'ять відсотків від вартості транспортного засобу, яка вказана в договорі купівлі-продажу без П Д В. Тобто в договорі купівлі-продажу у вас буде вказано дві цифри, дві суми. З П Д В і без П Д В. Е, От з цим зараз трапляється проблема, тому що, як ми і говорили в попередньому відео, цю суму почали відслідковувати, і колись за автомобіль, там, який справді коштує там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, зараз цю суму доведеться ввести трішки більшу і від неї сплатити цей пенсійний фонд. Ось це головна так, так звана фішка транспортних засобів, тому що коли продавець каже, що ось вам потрібно тільки зареєструвати автомобіль на себе, а він, ну, якби в авторія, там, ви купуєте його, грубо кажучи, за двадцять тисяч доларів, прорахуйте собі в голові той момент, що вам доведеться ще сплатити від нього податок, щонайменше там три або чотири відсотки від вартості транспортного засобу, яка буде вказана в договорі, а це може бути сума, ну, і у тисячу доларів. Тому ось цей момент потрібно не забувати. Ще раз повторююсь, при першій реєстрації не сплачується пенсійний фонд, якщо ви придбали електромобіль, або це вантажний транспортний засіб. Проте на вантажний транспортний засіб цей пенсійний фонд доведеться сплатити вже при перереєстрації транспортного засобу. Тобто, коли цей вантаж, цю вантажівку ви будете продавати вже в Україні, наступний покупець, він, йому доведеться оплатити цю вартість. Ну і четверте, це загально прийняті помилки. Я постійно зараз стикаюся з такими моментами, тобто автомобіль приїжджає, це якийсь свіжий, ну якби доволі новий автомобіль, і митниця написала, що це є Гольф, Гольф Е В, І В, і сертифікація вона пройшла як Гольф Е В чи Kia Soul Е В, ну тобто електромобілі. А ось е, е, в сервісному центрі кажуть, слухайте, у нас такої моделі якби нема, ми не знаємо про якісь Є, Е В Гольф, Є Гольф, у нас є просто Гольф в базі, у нас такого немає, ми, ми не знаємо. Тому вирішення ваше буде таке, або ви е, переробляєте ці всі документи на просто гольф, скажімо, або ми подаємо документи на те, щоб якби зареєструвати вперше в Україні. Ну, це потрібно чекати доволі багато часу, щоб зареєструвати в Україні ось такий, таку модель, якої в нас просто досі ще не було. Ну, це парадокс нашого, нашої так, всієї системи, тому що з одного боку ми купуємо автомобіль у державній митниці, яка, яка пройшла державну митницю, яка вказала, що є такий і гольф. З іншого боку, автомобіль також пройшов державну стандартизацію, тобто державну перевірку щодо відповідності стандартів, і він також вказав, що є такий і гольф. А от е, сервісний центр каже, в нас може такого не бути. Це все я довів як для прикладу, тому що автомобілі з митниці і якби через сертифікацію виїжджають якби з доволі різними назвами. Повторюсь, це дуже часто трапляється саме з електромобілями, тому що там є якісь приставки, букви, е, додатки, і тут трапляються помилки. Е, Також в цьому випадку можу рекомендувати вам тримати постійно, поки ви не зареєстрували автомобіль, на пульсі контакт з продавцем, щоб в будь-якому випадку ви могли переробити документи. Ну і ще один момент, який доволі часто запитують, це про фірми, через яких відбувається продаж і розмитнення транспортного засобу. Зрозумійте одну річ, цих фірм багато, фірм, які займаються, якби, Луцьк доволі часто, Рівне, тобто які займаються розмитненням транспортного засобу. І є фірми, які доволі сильно занижують вартість розмитнення. Фірми називаються так звані однодневки, через які просто купою проходить розмитнення транспортних засобів, і просто вони зникають через деякий період, на них починає заводитися якісь судові справи, і потім у вас можуть бути проблеми. Мої рекомендації в будь-якому випадку просто так, у вас є десять робочих днів по закону, щоб зареєструвати транспортний засіб від того моменту, коли ви його придбали і оформили договір купівлі. Проте у військовий період воно якби не працює, не діє. У вас немає такого обмеження, ви можете зареєструвати його і через довший період. Проте мої особисті рекомендації – не тягнути. В цьому випадку просто не тягнути, щоб скоротити, мінімізувати цей час між купівлею автомобіля і його оформленням у сервісному центрі. Ну а на сьогодні це все. Я сподіваюся, що цей відеоматеріал був для вас корисним і е, я зміг роз'яснити хоч трішки, як це все відбувається при купівлі свіжо пригнаного автомобіля вперше в Україні. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. І якщо вам потрібно підібрати, перевірити транспортний засіб, звертайтеся за описом у контактах в описі до цього відеоматеріалу. Дякую вам, всього найкращого, миру, до зустрічі!
Сьогодні у нас тема на нюанси експлуатації автомобілів з да-да-да-да. Е, тепер давайте для того, щоб ви змогли успішно по... Алло.
Доброго дня! Мене звати Марія, голосовий помічник онлайн-школи. Хочу запросити вас.
Які бувають проблеми, помилки, і як якби не до... так, як так та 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 та.